Добрий вечір.
Здравствуйте.
Ви блогер, напевне?
Нет.
Ні, брешете.
Ты чё хочешь-то?
З вами поспілкуватися. Ви звідки?
Вообще Донецк, но сейчас не, не в Донецке.
А де знаходитесь?
Ну тебе какая разница?
Ну, цікаво.
Ну я ж тебя не спрашиваю, где ты находишься.
Я з міста Черкаси, Україна, ви звідки?
Ты что, это самое глупенький, сказал, я с Донецка.
Я розумію, що ви з Донецьку.
Значит,
Е, моє запитання, звідки ви, не говорить про те, де ви народились. Де ви зараз знаходитесь? Я для вас...
ну я живу в Донецке, ну под Донецком тебе что?
Ну, в те... на території України, так і кажіть.
Тебе устроить так? А с чего это территория Украины?
Тому що в Конституції України і в міжнародному праві так прописано.
Ты мало что там в Конституции Украины сказано.
А що ви взяли, що, наприклад, територія Донецьку не належить Україні?
А в Конституции России сказано, что Донецкая область — это Россия.
Не підгорайте, засп... ну, яким законом ви керуєтесь?
Закон Российской Федерации.
Закони Російської Федерації не мають ніякого легітимного права на територію України. Яким законом ви керуєтесь?
Это не Украина, Донецк.
Відкриваємо міжнародне право, відкриваємо Конституцію України, дивимось територію України.
И причем здесь международное право и Конституция Украины?
Тому що це територія України.
Бля. С чего ты взял?
Ці закони підкреслюють те, що це територія України. І підкреслює заяви Російської Федерації стосовно підписання Будапештського меморандума, договорів про кордонів і всіх інших штук.
Ну, зайди, зайди в Донецк и заяви это. Папа твой воюет?
Навіщо ви переходите на особистості зараз?
Нет, папа твой воюет?
Ми зараз говоримо стосовно за Донецьк.
Да говорим за Донецк, я тебе объяснил. Ты что начал болтать про Украину?
Причому тут мій батько? Ми зараз говоримо за Донецьк.
Я говорю, Конституция России, мы россияне.
Конституція Росії не, не має легітимного права бути на території України.
Нет, это Конституция Украины. На территории Донецкой области ничего не имеет.
Яким чином Донецьк став територією Росії? Яким чином Донецьк став територією Росії?
Ну, местные жители проголосовали за это.
Та? На який закон ви керуєтесь?
Да мне похрен закон, понимаешь? Мне похрену.
На який за...
Я захотел жить в России, я живу.
Тобто ви, вам начхати на закон, вам саме головне, щоб російські військові туди зайшли, окупували вашу цю землю і приєднали цю територію до себе.
Это вы, вы нас оккупировали, а российские войска нас освободили от вас.
Україна не може окупувати сама свої землі. Що таке окупація?
Оккупация, когда чужие войска зашли на нашу территорию. В четырнадцатом году мы отсоединились от вас, отсоединились.
Ви не маєте права цього робити.
Ой, блядь, вот еще...
Окей, якщо ви від'єдналися законно, на який закон ви керуєтесь?
Да мне, я не юрист, мне похрену это, да?
Ну ви ж говорите законно. Ви від'єдналися. Ви просто так самі захотіли від'єднатися, чи є закон?
Ну, нет, ты, ты это хорошо знаешь закон, что ли?
Ні, стоп, почекайте. Ви з бухти-барахти захотіли від'єднатися, чи самі захотіли, чи є законність?
Ну, я вам хочу сказать, По какому закону, да, право народа на самоопределение.
Скажіть хоч щось. Угу.
Резолюцию ООН от четырнадцатого декабря, сейчас скажу, года, тысяча девятьсот года.
А що ви там зацитовуєте? Методичку? Методичку зацитовуєте? Молодець.
Кого?
На який закон ви ссилаєтесь ще раз?
Право народа на самоопределение.
Угу.
Есть резолюция такая.
Де це прописано?
Что?
Де прописано?
Поднимаете эту резолюцию и читаете.
Ну, підніміть, покажіть докази.
Да я тебе что буду поднимать? Ты что, дурачок, что ли?
Ну, дивіться, ви на щось уже почали ссилатися. На яку резолюцію ви ссилаєтесь? На який закон? Де це прописано?
Ты что, дурачок, что ли? Я тебе сказал сейчас. Ты опять украинский.
Ви сказали якусь інформацію, підкріпіть їх фактажами, будь ласка.
А какую? Я должен тебе что, открыть ее здесь? В интернете?
Ну, звідки ви, звідки ви взяли цю інформацію? З якого закону?
Я уже тебе с-, сказал.
Давайте хоча б спробуйте не знайти. Давайте. Не бійтеся, все буде добре.
Что я буду искать?
Ви зацитували якийсь закон.
Я ничего не буду искать. Я сказал, и все.
Звідки ви його взяли?
Слушай, а тут теперь мой черед задать вопрос.
Ви самі придумали цей закон? Ні, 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 ні.
Да?
Так не працює, ні.
А украинский язык есть такой?
Так це не працює.
Украинский язык есть?
Відкриваєте міжнародне право, читаєте. Ще раз вам повторюю, Конституцію України. Ще раз вам повторюю, дивіться, ви сказали, що територія е, Донецьку стала територією Російської Федерації, бо люди самі вирішили так проголосувати. Окей. Скажіть мені, будь ласка, ви зацитували якийсь текст. Ви сказали, що це якийсь закон. Звідки ви черпаєте таку інформацію?
Есть резолюция. Читайте документы ООН.
О, ООН. Ось все, що...
Да.
Тобто, виходить, ви суперечите собі двічі.
Ты дурачок, что ли? Ты тупой.
Тобто, виходить, що ви самі собі суперечите. Тому що на початку нашого діалогу ви сказали, що вам начхати на міжнародне право.
Как? Не начхать, да. Вы сказали, на, на основании чего?
А навіщо ви тоді ссилаєтесь на одну із статей ООН?
Так ты мне про это спросил.
Де логіка? Ви сказали, вам начхати, вам начхати на міжнародне право.
Логика, логики нет.
Я попросив вас докази стосовно законності.
Ну, слушай, дурачок, что ли, или нет?
Ви звернулися до міжнародного права.
Я, я тебе сказал, это ДНР на основании этого дела. А мне, как человеку, мне плевать вот на это право.
Для мене Д Н Р і Л Н Р – це неіснуючі організації на території України, які треба прибрати.
Я самое главное, что живу в России и буду жить в России.
Скажіть мені, будь ласка, стосовно, стосовно цього. Стоп, ще раз, ще раз, ще раз.
Мои дети будут разговаривать на русском языке, а ты будешь вот на этом гавкать.
Угу.
Кстати, украинский язык есть такой?
Ще раз, ні-ні-ні, стоп, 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 стоп. Ми зараз говоримо не за ваших дітей, яким, якою мовою вони будуть говорити і все інше.
Ты, ну, слушай, ты, слушай, ты что, меня будешь допытывать, что ли, дурак?
Ні-ні-ні, послухайте зараз мене уважно, дивіться. Я вас не слухаю. Пояснюю вам ще раз, дивіться. Ви сказали, що ви ссилаєтесь на одну із статей Устава ООН. Прекрасно. Але самі собі суперечите. Це вже показник, ну, трошки, ну, З росіянця, окей. Це такий момент, для вас це звично. Е, ви зараз ссилаєтесь на одну із статей ООН, суперечучи самі собі, я вам про це показав. І відеодоказ про це буде. Скажіть мені, будь ласка, наступне до вас запитання. А де заява ООН про те, що все, що сталося, наприклад, на території Донецьку, було законно?
Слушай, украинский язык есть такой?
Я вам відповідав на це запитання.
<chuckles> Украинский язык есть такой?
Я вам відповідав на це запитання. Під відеофіксацію.
Украинский язык есть такой?
Я вам відповідав на це запитання під відеофіксацію. У вас просто закінчились якісь слова, і ви починаєте говорити те, що вже повторювали.
Нет, ну не закончится для тебя.
Починаєте повторюватись. Це показує вашу слабкість, нічого.
Нет.
Ми зараз діб'ємо стосовно ООН. Заяву або документ. Те, що сталося, наприклад, в Донецьку, було законно.
Блин, а. Как ты мне надоел. Ну, знаешь, я не люблю с такими разговаривать.
Давай, давай, давай.
Давай, удачи тебе.
Все? Злинюєш? Ось так просто.
Да что так просто? Да ты не можешь диалог.
А що?
Ты ответь мне.
Ти який діалог? Я тобі, я тобі відповів.
<unintelligible>
Під відеофіксацію.
Что под видеофиксацию?
Ну ти мені задавав запитання стосовно того, чи є українська мова. Я тобі відповів на це запитання. А тепер ти відпові... повинен відповісти на моє, тому що ти поки що на жодне моє запитання не можеш відповісти.
Иди нахуй, блядь.
Все,